Добрий ранок! Я планувала стати рівно о сьомій разом з чоловіком, але е, коли придзвонів будильник, я зрозуміла, що я не можу встати. І насправді я вже думала покинути цю ідею, вставати о сьомій, просто прокинутись тоді, коли я прокинусь. По сьомій чоловік прийшов до мене, сказав, що він вже йде, поцілував мене, і я така, ну я вже проснулася. І я знаю, що я не засну через те, що я взяла одразу телефон до рук. Якщо я беру телефон до рук, мені це допомагає м- прокинутись. Звичайно, не завжди. Якщо мій організм хоче заснути, <laughs> то він засне. Але сьогодні я взяла телефон, трішки поклацала телефон і зрозуміла, що я, в принципі, можу, можу вставати. Чому я так запланувала сьогодні рано прокинутись? Через те, що я сьогодні їду до батьків, ось в своє рідне місто. В мене поїзд на, на п'ятнадцяту нуль нуль, і я зрозуміла вчора, що для того, щоб мені зробити мої звичайні речі, мені треба закласти на це більше часу, ніж зазвичай, тому що в мене є обмежені часові рамки. От. Плюс ще відключення світла. Е, і я розумію, що в моєму депресивному стані мені е, буде важко зробити ту чи іншу дію, і тому мені треба більше часу. Тому я прокинулась е, раніше, наскільки я могла. От я вже попила кави, подивилася трішки YouTube. Е, зараз, поки немає світла, я хочу трішки, знаєте, очистити простір в квартирі. От, тому що вчора в нас ще було прання, і треба знову розкласти прання. Це вчора я розкладала прання? <laughs> Не пам'ятаю. Позамітати, застелити ліжко. Ось такі речі. І знаєте, коли я оце говорю, що там розкласти одяг, е, застелити ліжко, знаєте, це для мене не настільки важка дія, як сходити в душ, помити голову. Чесно, я вчора думала, що я все-таки наважусь, і вчора я помию голову, в мене буде бажання і сили. Але ні.
Я вже така думаю, якщо я зараз не захочу, а я не хочу. Я вчора ввечері до чоловіка кажу, я не хочу йти мити голову, я не хочу йти митися, я не хочу приводити себе до ладу. Типу, що я розумію, що це дуже важко мені буде, що це треба купу сил і енергії. Ой, ну ось так, ось так от в депресії, ось так в депресії, що я можу вам сказати. От, і я вже така думаю, ну може, якщо я сьогодні вдома не помию е, ту голову, може я поїду додому і в батьків помию цю голову, не буде проблематично. Але я не знаю, що в них з відключеннями світла. Ми вийшли з Ріною на прогулянку, на вулиці холодно, ми спускалися на низ ніжками, але я сподіваюся, що наверх ми будемо <laughs> підійматись ліфтом. Ось, і знаєте, я ось це йду, і в мене якесь таке відчуття, що от час йде настільки швидко, а я в тому часі, як знаєте, як, як слимачок, дуже повільно повзу. І в мене таке враження, що я нічого не встигаю, але і швидше нічого не хочу робити. Ой. Ти красуня? <laughs> Ти красуня. Все, ходімо гуляти. Та не туди. <laughs> Ходімо сюди. Ти за чим пішла? А, за колодою. <laughs> За колодою побігла. Ми прийшли, Ріна снідає, а я вирішила, що я хочу зробити йогу для спини, бо після вчорашньої розтяжки на шпагат <laughs> мене сьогодні болить спина. От, тому вирішила, що хочу зробити цю йогу і дуже сподіваюся, <laughs> що в мене буде енергія після цього і натхнення сходити в душ і привести себе до ладу. Все, Манюня, зустрінемось через декілька днів. Все.
Будь чемною, я скоро повернусь. Все, пока-пока. Якщо чесно, то я вже біжу на маршрутку. Та, я сходила в душ, я привела себе до порядку, але я просто зараз, ну, трішки запізнююсь. Я пізніше вийшла, ніж би мала вийти. Я все дуже довго робила. От і ще зі вчора я вагалася, мені брати з собою тільки одну єдину сумочку чи брати валізу. І з одного боку валіза це зручніше через те, що можна от взяти ці лоточки, баночки, щоб додому завезти. Ось, це можна було би. Але ще мою вівечку взяти, з якою я сплю. От, але я так подумала і вирішила, що в мене взагалі немає сил оце таскатися з цією валізою, а в мене друга поличка плацкарт, і це з цією валізою наверх, на низ. Когось просити теж не хочу. От знаєте, є бажання просто прийти, залізти на свою другу поличку і все. От. Тому я так вже поспішаю. Скоріш за все, тільки що поїхала моя маршрутка. І це просто прекрасно. Кіця, така красуня, не бійся, нічого поганого не хочу. Звичайно, я не доїхала туди, куди мені треба було, тому я зараз йду ніжками на вокзал. Добре, що тут недалеко. От. І в мене є час. Ось. Я щось не знаю, чи це мене захитало в маршрутці, чи що. Ну зараз мене так болить голова і нудить. Взагалі дуже недобре. Сподіваюсь, що я зараз трішки пройдусь на свіжому повітрі, мені стане краще, ну і вже на вокзалі куплю собі водички. От, тому що, по-перше, я вже не встигала біля дому зайти, а по-друге, який сенс її таскати з дому, якщо можна купити одразу на вокзалі. Я сказала, я сказала, що піду пройдусь на свіжому повітрі, можливо, мені стане легше, але тут всюди генератори і свіжого повітря практично немає.
Знаєте, <laughs> я дуже рада своєму рішенню, що я взяла лише одну сумку, сумочку, можна навіть сказати, шопер, а не валізу, бо того, що мені ще треба було з цією валізою йти ніжками. От, так що <laughs> я молодець. Мій вибір був правильний. Я з ось цим своїм шопером, і він виглядає маленьким, він такий є компактний, е, зручний, але через те, що там є е, <laughs> всі гаджети, ось і павербанк, от, то він е, то це додає ваги, тому, тому трохи важко тако, якщо йти на одній руці нести, то важко. Так. Це я з водичкою ще допомогла чоловіку на інвалідному візку заїхати в магазин, тому що він, звичайно, там немає ніяких цих сходинок, ось таких якихось бар'єрів, але все рівно двері треба було потримати, от. Тому я потримала, він собі заїхав і все. Я хотіла ще запитати, можливо, вам ще якась допомога потрібна, але я розумію, що в мене просто п'ятнадцять хвилин до поїзда, а мені ще треба до нього, ну, дойти і знайти те, що мені треба. То все, я вже сіла. Я вже вийшла з поїзда. Ай, погано видно. Дома теж немає світла. Але на якому ми живемо, на восьмому? Ну, восьмій не шістнадцятий. У мене вдома купа ведмедів. Один ведмідь, <laughs> другий ведмідь. Потім третій, четвертий. Напевно, що ще один є, ні? А, он до ще один, ось, отам.
А там за тим великим, певне, ще один теж є.
А який з них більший? Ось цей чи там той білий?
Я не знаю.
От мені здається, що оцей найбільший. Мені завжди хотілося, знаєте, як оце в інтернетах ці картинки, там, де дівчина, великий-великий ведмідь, іграшка, сто одна троянда. <laughs> Ось, мені таке хотілося. І мені вдарували. Я в відео там, де про день народження, розповідала, що я сама собі купила від ведмедя. <laughs> От, і це оцей перший мій ведмідь, який я його купила за п'ятдесят скількись там гривень, що мені пробачили, що мені там щось не вистачало. Ось, ось цей ведмідь. В нього тут був шарфик, але я не пам'ятаю, чи він порвався, чи щось з ним сталося. Тут ще шарфик був. Ось, але ось такий. А оцей ось він такий великий.
Великий ведмідь. Класний. Я цього ведмедя хотіла забрати якось в гуртожиток, ось, знаєте, щоб так відчувати тепло, комфорт, ось. І, і... Але не забрала <laughs> через те, що він дуже великий, і поїздом його вести якби не прикольно. А новою поштою я не пам'ятаю, мені здається, що тоді не так було дуже сильно поширено щось новою поштою передавати. А ось цей ведмідь. <laughs> Мені його чоловік подарував. Коли ми зустрічалися, я не пам'ятаю, чи це було на день народження, чи це е, було на восьме березня. Ось так. Він мені подарував. І він тут в мене є. А ось в цьому пакеті, як ви думаєте, що тут є? Якщо ви думаєте, що тут український одяг, що надає крила від авіації Галичини, то ні. Тут шість кілограм цукру. Це ми з чоловіком збирали просто зівсюди. Якісь кав'ярня, светер, рок, рокет еспресо, мені здається, їх вже в Львові взагалі немає. Е, арома кава <laughs> з університету. Потім ось, ось це звідкись, не знаю. А, це живий хліб. Кав'ярня, кав'ярня-пекарня у Львові є живий хліб. Там, там дуже смачна випічка, там дуже смачні хліби взагалі. Спробуйте, дуже, дуже класна випічка. Мій біленький, мій солоденький. Дуже щось погана якість. Від Франсуа, ну давай, порви мене. <laughs> Ось, оце звідкись теж з російською. Ось таке, не знаю, звідки це. Ну, тут дуже багато різного цукру, і це ми вже з чоловіком перебирали, щоб там одного цукру не було так багато. Ось, тому що я ось з Франсуа, ну, просто отак от пачками виносила, брала ось так от, і все, і, <laughs> і виносила. От, ну тут багато чого є. Ну, це теж Франсуа. А, кав'ярні, оце Седов і Ко, вони вже перейменувалися, у Львові вони розташовані. І там з цією кав'ярнею вона зараз, я вам ставлю назву, як вона зараз називається, ось, але там, здається, власники одні і ті ж. І, і суть в тому, що коли було, була оця попередня назва, там були дуже сильні скандали з, з тим, що не виплачували працівникам вчасну зарплату і взагалі е, не виплачували. Ось, і там були такі дуже сильні штрафи за незрозуміло що. Е, типу, там не було як такого, я зрозуміла, списання, типу, наприклад, там щось, е, якусь продукцію там не використали списання. Ні, тобі треба було або продати, або заплатити самому за це. Ось, е, і, ну, але дуже великі проблеми з Були саме з виплатою заробітної плати. От тоді навіть приходили з плакатами під е, цю кав'ярню, що віддайте гроші і так далі. От, ну був такий скандал, тож коли тільки відкрилася кав'ярня і все було класно, ми з чоловіком ходили. А от потім вже, коли ось така ситуація сталася, ну, звичайно, ми такого не, не, не підтримуємо. І, здається, вони вже мають три заклади по Львову різні. Зараз не знаю, як там в них відбувається. От, але більше в кав'ярні від цих власників ми не ходимо. От, хоча я бачу, що в цій кав'ярні, де ми раніше з чоловіком ходили, оцей Сидов, Сидов, чи щось якось така назва була, е, от, то там, там естетичний, гарний заклад, все, там можна фотографуватися, ну, знаєте, гарно. Але там були отакі проблемки з власниками, з грошима, тому ми більше туди не ходимо. Якщо ви мене запитаєте, як я доїхала, нормально, <laughs> в мене було е, одразу перше купе, ну не купе, а плацкарт, але там е, одразу те, що ось тут купе провідника і наступне. Е, ось, і в мене була друга поличка зверху, це перше, друге, третє, четверте, в мене ось тут була. І це було просто трендець. Я сиділа на тій другій поличці, отак от скрючена через те, що е, виходить, ну, всі чотири місця були зайняті, а та поличка, що е, перше, друге, оце друге, вона була забита просто якимись сумками, купа сумок просто. І тут на моєму місці, там, де зверху просто купа матрасів були, я вже попросила, щоб їх прибрали. Це, це, це взагалі, і там ще дівчинка попросилася, щоб тут сидіти біля нас через те, що вона пішла до себе на місця, а там просто купа циганів сидить, і вона не хотіла там бути, ну, і, і сіла біля нас, і вже не було, знаєте, куди дітися, ну, ой. Тому я так трохи скрючена сиділа на другій поличці. От. І я постійно переживала, там ж освітлення дуже погане, вже коли ввечері е, потемніло, і я постійно цей <laughs> телефон перевіряла. Е, от, я ще собі брала каву. Був момент, коли я, я змогла посидіти трішечки на низу, от попити каву. Ще, виявляється, в мене був, я знайшла в себе в сумці е, оцей горішок з кав'ярні свої. Я не пам'ятаю, коли я його купувала, але дуже вдало все вийшло, <laughs> якщо чесно. Він же, знаєте, так через те, що я складала речі в сумку, от він там трішки переламався, але нічого, він був смачний. От, то я собі взяла ту каву, дрібкаву, і той в мене горішок був. Ось, і я так собі, собі так перекусила. Трішки посиділа на низу і потім знов наверх.
Знов наверх. І неправильно говорити не цигани, а роми, але оце, так, оце слово цигани, воно настільки прижилося. Ось. Просто роми, це от, ну, справді, як, ну, знаєте, як рівний рівному. А коли кажуть цигани, це от, от це ті, що крадуть, типу. Ось. Ось так от. Така в мене асоціація. Вдома таке тут освітлення, що просто всі мої прищі, тільки прищі підсвітлює це, <laughs> це світло. На цьому я буду завершувати цей день. Будьте здорові, мирного неба і до зустрічі завтра.